Вітаю! Хочу показати, в якої комплектності взяв собі вулики. В чому різниця? Я не брав таку складну, як у норвежців, систему, де кладуть доску, кладуть утеплювач, кладуть пінопласт, потім зверху таку бляху накривають. Трошки по-своєму все зробив. В наявності багато варіантів. Допустим, якщо для одноматочного є різні днища, є такого плану дно, тільки без перегородки, є це сербський з пильцезбірником, є два типу пінопластових. Я взяв з пилкоуловлювачем. Розбирати не будемо, время, щоб не терять. Ну, в Україні такі самі є у хлопців. Це я взяв для основної сім'ї. Таке днище я взяв для відводків. Одна сім'я летить сюди, це двохматочне буде, друга набік вилітає. Тут розділено напополам. Ось так це буде працювати. Я зразу поставив сюди перегородку. Це так буде у відводку. В сім'ї ж буде просто без перегородок. Тут по гнізду так буде. Далі роздільна решітка для одноматочної. Така роздільна решітка для двохматочної системи. Взяв я ось такі теплі заставні, вони використовують сімдесят міліметрів. Тому що вони на зиму з десяти рам ужимають на вісім бджіл, ставлять таку заставну. Вони сидять на восьми рамах. По весні вони, як приклад, ну, в середньому ужимають їх на п'ять рам, три рами стоїть за заставною. Ну, то вже таке, то вже процес. На решітці є вихід для трутня. Не знаю, зачем кидають вони. Розмір рам тут двісті шістдесят, велика польська. Магазин сто шістдесят рамка, сам магазин сто сімдесят висота. Там висота корпуса двісті сімдесят. Така комплектність, взяв я по три магазину на сім'ю. І по одному магазину я взяв на відводок. Ой.
Так. Три магазини на сім'ю, один магазин на відводок. Взяв я зразу доску таку з бджоловидалячем і на відводок, і на сім'ю. Тому що без бджоловидаляча там майже одна і та ж сама ціна. Один долар різниця. Так, тут ясно. На відводок взяв я таку кормушку, яка з розділювачем для двохматочних сімей. Але, звісно, тут така система, вона не дуже подобається. Тому що тут є мінуси. Або ця відерка прилипає до потолка, і ти піднімаєш, потім бджоли вискакують, або воно прилипає туди донизу, але не йде бджола. Але тут вони зробили такі ступеньки, що воно до дна не прилипне. Тобто цукровий сироп буде завжди туди попадати. Тут внизу, звісно, вони молодці, додумали, зробили такі ступенечки. Ну, може прилипати він до потолка. А для сім'ї я взяв без цієї перегородки. Такого плану взяв кормушку. Ну, як в Лисоні, як у всіх, короче. То це, звісно, покраще.
Сколько объем литров?
шістнадцять літрів і там, і там об'єм. І ось такі потолочини. Теж вона йде для двохматочної. Є у них рівний потолок і якби з можливістю ставити відводок наверх. Я ті не став брати потолки. Це зніму далі. І взяв якби для того, щоб тут десь якась матка одна із двох не облетілась у відводки, взяв апідейку. Трошки вона на тридцять відсотків в цьому році подорожчала. Ну, нічого. Знизу вона засипається для заселення. Хто знає, той знає. Тут сразу кидається маточник, щоб не відкривати. Тут в комплекті решітка передня, решітка сюди, щоб бджоли не потрапляли в кормушку. Будемо гратися, будемо пробувати. І того мені вийшла комплектація для основної сім'ї, для відводка плюс апідея. Мені це вийшло по сімсот п'ятдесят доларів на одну сім'ю. Тобто на дві сім'ї чи з відводком на чотири, так сказати. Мені це все вийшло півтори тисячі євро. Зразу взяв рамочки вже готові для маточників, для цього всього. Взяли мікот, взяли баночки для меду.
Там ще мисочки в машині лежать десь. Баночки взяли. Так як я член Норвежської асоціації бджолярів, я маю право продавати свій мед під їхнім е, логотипом. Якщо ти не являєшся членом Норвежської асоціації, тобі їх не продадуть. Зразу взяв канді для апідеї. Це такі відьорка двадцять кілограмів меду. Не двадцять літрів, а двадцять кілограмів сюди вміщається. Вони в них, Хонінг Централ приймає в них мед. Іменно в цій тарі. Це рамочки розібрані. Ну і тут все не стали доставати. Ще заставні, ще рамочки, ще планки. То для, я для друга взяв два дна, то вже не мої, доня. Тих два дна не мої, це все моє. І того це все в Норвегії коштує півтори тисячі євро. Я не знаю, як правильно, чи на два вулика в хорошій комплектації, чи на чотири вулика. Да, і ще вощину я взяв. Ще в машині лежить вощина. І там ще в бардачку лежать е, ці всі вещи, щоб опалітки для маток, клей для маток. Ну і плюс з України заказав посилку з одягом, з усім, з усім, тому що тут в Норвегії, звісно, ціни кусаються і дуже сильно. То якось так будемо скоро починати. Через місяць, думаю, вже візьму бджіл. Будемо пробувати займатися тут бджолами. Все, всім пока.